На саме сайті Житомир.Інфо було зазначено, що договір між Житомир Молодіжний і ЖК "Грін-Таун" розірваний в односторонньому порядку і укладений новий договір з іншою новоствореною юридичною особою. Тобто, але тут ми маємо трішечки дуже цікаву позицію. Є зустрічний позов про розірвання договору, який дійсно фактично свідчить про визнання вимоги, тобто, що договір є діючим. Однак представник відповідача, який на сьогодні має статус керівника, в судовому засіданні стверджує, що договір все ж таки розірваний. І абсолютно протилежна позиція і у їх представника, який стверджує, що ні, договір не розірваний. Земельна ділянка не належить на праві приватної власності відповідачу. Вона є майном територіальної громади, із якої підстави можна передавати земельну ділянку іншим юридичним особам з комунальної або державної форми власності під забудови. У нас договір є абсолютно добровільний, ніхто їх не шукав, цих орендарів. Це навпаки, юридична особа-відповідач знайшла керівництво юридичної особи "Грін-Таун" для того, щоб укласти цей договір, щоб хтось проінвестував в будівництво на земельній ділянці комунальній формі власності для того, щоб отримати, реалізувати земельну ділянку комунальної форми власності в якості прибутка, яку отримали не на конкурентних засадах, да і в принципі всупереч вимогам статті 42, 41 Земельного кодексу України та 126. Адже ніякого аукціону не відбувалося взагалі по цій земельній ділянці. Отже, який прибуток хоче орендар земельної ділянки, який обійшов аукціон, отримати? В договорі є відповідь на це питання: 10% від загальної площі всього об'єкту будівництва. Я рахую, що це просто надприбуток за реалізацію землі комунальної форми власності, тим паче за оренду якої сплачувало насправді, згідно доказів, поданих до суду, житловий кооператив "Грін-Таун". Міститься докази перерахування грошових коштів від житлово-будівельного кооперативу "Грін-Таун" до житлово-будівельного кооперативу "Житомир Молодіжний" для сплати оренди за дану землю. Ми проінвестували в даний об'єкт будівництва грошові кошти, в нас є договір, який діючий. Однак, незважаючи на те, що цей договір діючий, його юридично, ну я не знаю тут відповідь, розірваний чи не розірваний, на сьогоднішній день стоїть сумнівно, але з засобів масової інформації ми дізналися, що розірваний. Тобто нам заборонили користуватися своїм майном і сказали: йдіть куди хочете.